Вітаю, пане Тарасе, слава Україні!
Героям слава! Чи можна називати взагалі «Слуга, «Слуг народу» а, пропрезидентською провладною фракцією? Чи це вже, а, як то кажуть, початок кінця?
Ну, насправді, політичний проєкт «Слуга народу» – це проекція рейтингу Володимира Зеленського зразка дві тисячі дев'ятнадцятого року. І я думаю, що не покривлю душею, якщо скажу, що вони дійсно всі зобов'язані Володимиру Зеленському свої, своїм депутатським статусом. Я думаю, що всі пам'ятають, як формувалась партія «Слуга народу», яка була роль, так би мовити, локомотива Володимира Зеленського, як поприходили до парламенту ноунейми з тим, щоб бути слугами народу. Тому тут якраз, але чи вони, чи сьогодні це такий заколот іграшок, да, який ми спостерігаємо? Ну, просто я думаю, що як би парламентарії не ставали парламентаріями, все одно вони зрештою стають, ну, більш суб'єктними. Ми зараз спостерігаємо цікавий достатньо процес. Ми спостерігаємо боротьбу між тим, між прагненням зберегти офісну президентську республіку, де все вирішує Володимир Зеленський і п'ять-шість менеджерів, і необхідністю повернутися до парламентсько-президентської республіки, яка визначена Конституцією та законами України. Цей державний устрій визначений Конституцією і законами. І чим швидше ми до цього повернемося, тим краще буде до всіх нас. Вся ця інформаційна, е, ну така, знаєте, штовханина навколо зустрічі Володимира Зеленського з депутатами «Слуги народу», а скільки їх буде, а скільки їх не буде. Ну, кожен депутат, я думаю, сам для себе вирішує, чи йти на, на зустріч з президентом, чи ні, чи він отримає можливість поставити президенту питання, чи ні. Фракція «Слуга народу» з самого початку виглядала як акціонерне товариство, у якого кілька різних акціонерів. То про що ми зараз говоримо?
Добре, тоді е, такий момент. Бачите, ви кажете про те, що е, зараз е, відбувається цікава подія, ну, такі от події, так, формування або ж все-таки парламентсько-президентської республіки, або офісно-президентської республіки. Відповідно, е, як і ми і вчора говорили, і сьогодні на ефірах говорили, дуже багато людей, і, зокрема, з фракції «Слуга народу», які мають, можливо, авторитет, можливо, е, якусь думку свою і мають право її висловлювати, дуже багато Так би мовити, радили президенту звільнити голову Офісу президента Андрія Єрмака в силу токсичності, в силу можливої причетності до спецоперації «Мідас», в силу багатьох факторів. І от як ви вважаєте, чи може сьогодні статися під час зустрічі оцей злам, коли ми перетворимось з офісно-президентської республіки, де всім заправляє е, Володимир Зеленський і п'ять-шість менеджерів, перший з них, напевно, Єрмак, до парламентської?
Ви знаєте, людина чи люди, які придумали схему Андрій Єрмак, керівник офісу, так би мовити, продюсер, а Володимир Зеленський, президент, який виконавець, вони по-своєму геніальні. Вони придумали схему, яка цілком відповідає психологічним портретам Єрмака і Зеленського. І насправді, ну, це питання, яке ви поставили, воно вагоме для всіх нас. Тому що сам формат Офісно-президентської республіки, він на сьогоднішній момент Україні заважає. Але в мене немає відчуття, що Володимир Зеленський готовий пожертвувати Єрмаком. Хоча, ну, ну що значить пожертвувати Єрмаком насправді? Це людина, яка керує його канцелярією. Невже у нас, ми зараз дискутуємо, чи може у нас бути інший уряд, там, я не знаю, технічний, уряд технократів, уряд професіоналів, уряд перемоги, і з одного боку. Але разом з тим ми дискутуємо над тим, а чи може, чи може бути інший керівник Офісу президента. Так що, нам треба мавзолей побудувати керівника? Мавзолей Єрмака при житті чи як? Ну, я, я взагалі не, ну, мене дратує ця політична модель, яка на сьогоднішній момент існує в Україні. Я вважаю, що українці на неї не заслужили після Революції Гідності, щонайменше. Ну, так мені здається.
Знаєте, пане Євгене, я думаю, ситуація трошки в іншому. Тут чи вистачить, наприклад, сміливості, не знаю, волі, а, нарешті заявити про себе як про парламентарів, а не а, слуг народу, притягнутих в дев'ятнадцятому році і навчених в Трускавці. Ну, пробачте, я вже теж буду такими досить різкими термінами говорити, навчених в Трускавці там писати і підписувати закони і читати підзаконні акти. А тут, от мені здається, чи вистачить в них волі зробити цю трансформацію? Про президента це питання важливе, але мені здається, другорядне. Чи тут зможуть вони, нарешті об'єднавшись, дати зрозуміти президенту, що і за ними теж є сила, принаймні політична сила, і вказати, що, дивись, друже, давай, якщо ми компромісуємо, то тоді звільнення Єрмака, і тоді це дасть їм стимул для того, щоб далі творити політичні процеси в парламенті, утворювати коаліцію з проукраїнськими силами, формувати уряд. Або, якщо їх сьогодні пересилить президент, вони далі залишаться в статусі Трускавця, пробачте.
Ну тут же ж є простий рецепт. Для того, щоб існувала коаліція, має бути, виходить за нинішнім форматом, фракція монобільшості. На сьогоднішній момент в ній максимум двісті тридцять депутатів. Якщо десять гучно напишуть і оголосять, і доб'ються від Руслана Стефанчука, як головуючого, чи Олександра Корнієнка, якщо він буде його заміняти, оголошення про їх вихід, то коаліція перестане існувати, тому що в фракції «Слуга народу» перестане офіційно бути більшість народних депутатів. Це достатньо простий рецепт, насправді, який цілком можна втілити в життя.
Ну, президент же це теж розуміє. Відповідно, президент розуміє, що, ну, я не кажу, що його можуть таким шантажувати, але така загроза є. І відповідно тоді, якщо монобільшість перестає бути коаліцією, її треба утворювати з різними фракціями, зокрема з опозиційними, Євросолідарністю, яка друга за величиною фракція в Верховній Раді, і іншими а, фракціями. І тоді вже у нас дійсно парламент набуває, ну, вагомої політичної сили, як противага президенту і Офісу. І Єрмаку, до речі. Пане Євгене.
Ну, якщо ми побачимо демонополізацію парламенту чи деслугізацію парламенту, тоді, я думаю, ну, на нас можуть очікувати різні зміни. Але, очевидно, треба дочекатися сьогоднішньої вечірньої зустрічі.
Добре, ще такий момент. Якщо ця зустріч ні до чого не призведе, ну, там, поговорили, питання онлайн президент вислухав, відповів, але до конкретних рішень не дійшло. Якийсь, якась частина «Слуги народу», та, яка, наприклад, хотіла би зберегти за собою місця в парламенті, яка має певні політичні амбіції, той же Давид Арахамія, чи можуть вони взагалі на рівні парламенту ініціювати а, подання, не знаю, на Кабмін, на президента звільнення Єрмака? Вже так офіційно, вже не прикриваючись жодними а, кулуарними домовленостями.
У мене є сумніви, під, ну, по-перше, що е, для цього потрібне подання депутатів, тому що це сфера повноважень виключно Володимира Зеленського. Йому не потрібне жодне подання, жодна ініціатива народних депутатів. Це сфера повноважень виключно президента. Змінювати керівника свого офісу може виключно сам один президент. Йому для цього ніхто не потрібен.
Просто, ну, ми ж розуміємо, що, знаєте, якщо так відкотитися трішки на рік-два назад, то будь-які е, токсичні проявлення різноманітних людей е, в президентському оточенні, заяви, критика одразу супроводжувалися тим, що ця людина, ну, як мінімум, втрачала посаду. Як максимум, вона просто з, кудись зникала з політичного обрію. Це можна згадати і прем'єр-міністра Олексія Гончаренка, е, Гончаренко ж, ні, не Олексій, чекайте. Е, Гончарука, точно, от, так.
Гончарука. Гончаренко ще...
Гончаренко, так, не прем'єр-міністр, і він на мене, напевно, образиться за такі слова. Ну, мається на увазі так, Гончарука, а, господи, секретаря ер ен бе о теж попереднього, і не, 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 не Данілова, а пана Данилюка, здається. Ну, словом, таких історій, таких кейсів у нас багато. Відповідно, ми чули влітку величезний скандал і величезна була стаття про Андрія Єрмака, який певний токсичний ефект він викликає в наших партнерів і в Сполучених Штатах теж. Тепер же він викликає токсичний ефект не тільки в партнерів, в народу, а вже і в правоохоронних органів. Він може бути, може, підкреслюю, дотичним до спецоперації «Мідас» і до е, корупції в енергосфері, і не тільки в енергосфері. І зараз він викликає токсичну реакцію вже і в парламенту, вже й навіть при, в пропрезидентській політичній силі. Невже тоді президент, ну, так сильно буде за цю людину чіплятися, якщо з усіх боків токсичність?
Так він же чіпляється за цю людину вже п'ять років з хвостиком. Схоже, Володимира Зеленського це не хвилює. Він не розуміє, що е, цей його е, політичний роман з Андрієм Єрмаком, він ховає повністю його шанси на переобрання. Ну, правда, Володимир Зеленський нам в дві тисячі дев'ятнадцятому році обіцяв, що він йде на один президентський термін, то у нього є всі шанси дотримати свої обіцянки.
Хм. Добре, тоді політичні амбіції Андрія Єрмака настільки сильні, що він не відчуває, як то кажуть, пробачте, бери, ох, ми зараз з вами договоримось, відчуваю. Він не відчуває берегів. І, ну, тобто, якщо ти бачиш, що вже, ну, так звузилось коло, а, ну, можна ж і самому сказати, добре, я не буду псувати тобі рейтинг, я не буду псувати а, репутацію, я піду сам.
Ну, можливо, ним керують інші резони, думки про те, що якщо він перестане бути керівником офісу, він перестане бути всемогутнім і всі побачать його справжній потенціал, справжнє обличчя. Може, в цьому питання? І тому якраз треба показувати себе великим і жахливим для того, щоб демонструвати вплив. А в інший спосіб він цього робити не вміє. Може так?
Хм.
Знаєте, мені це нагадує казку про чарівника Смарагдового міста. Власне, там теж всі були зобов'язані носити зелені окуляри, щоб бачити, що місто Смарагдове, а насправді місто скляне. А бачили смарагди, тому що у всіх на очах були зелені окуляри. От яка історія.
Дуже влучна аналогія, насправді, враховуючи партійну колористику «Слуги народу».
Це була просто моя улюблена книжка в дитинстві, тому я отак її зараз і згадав. Пане Євгене, дякуємо вам, дякуємо за ваші відповіді. Євген Магда, кандидат політичних наук, виконавчий директор Інституту світової політики, був щойно з нами на зв'язку.